Друзі, адвокат Сергій Гула, чи не найголовніше питання, яке сьогодні цікавить практично всіх українців, коли все ж таки закінчиться війна і коли закінчиться мобілізація, і так, і коли дозволять чоловікам вільно перетинати кордон України. Я відстежую відповідні інформаційні потоки, щоб, очевидно, і для себе мені цікаво ці всі питання знати і десь орієнтуватися також, щоб записувати відео, ну і, звичайно, щоб консультувати людей, бо багато хто і в Україні, і за кордону пише, звертається по подібним питанням. Тому вирішив окреме відео записати щодо роз'яснення цих питань, що нам дає наша і іноземна розвідка, що реально відбувається і коли дійсно реально можна очікувати закінчення по питанням мобілізації щодо вільного перетину кордону України, бо сьогодні це питання для багатьох важливе і для студентів щодо можливості навчання за кордоном, і для багатьох людей щодо можливості перетину кордону, роботи, і щодо, врешті-решт, багатьох повернення до нормального невоєнного життя. Також багато отримую персональних консультацій, тому емейл кидаю під цим відео, якщо потрібно роз'яснити вашу ситуацію по мобілізації, перетину кордону, В Л К, повісткам, пишіть, буду вивчати відповідні питання. Отож, нещодавно, друзі, вийшло е, цікаве інтерв'ю одного з важливих радників генерала Залужного. За його словами, цього генерала у лютому дві тисячі двадцять другого року він вважав, що повномасштабна війна з Росією триватиме не менше одного року. Зараз він бачить інші плани щодо того, як закінчиться війна. Звичайно, каже, можна говорити про те, що вона може закінчитися і через пару місяців, а може закінчитись через пару років. Але давайте дивитися об'єктивно. Чи буде здатність, наприклад, давайте від останнього, що війна буде тривати ще пару років. Він каже, це мало ймовірно. Це мало ймовірно. Чому? Тому що ні ресурсів Росії на це не вистачить, ні в тому не зацікавлені відповідні наші партнери. Чому? Перше. Як би Росія зараз не активізовувала свій оборонний комплекс, але найбільші проблеми будуть саме не в здатності оборонного комплексу виготовляти ті чи інші засоби для війни, Найголовніша проблема буде в економіці. Сьогодні вже можна говорити, що Росія за два, а то й три, можна сказати, вже повністю місяці цього року повністю спалила свій резерв до того, який вони закладали на цілий рік відповідного дефіциту державного бюджету. А ситуація буде погіршуватися, бо дія економічних санкцій, вона працює повільно, знаєте, як удав. Тому найперше буде проблема в Росії витягнути економічно, тобто вони не зможуть. І найбільше, скоріш за все, руйнівні процеси щодо економіки почнуться найбільш серйозні саме в другій половині цього року. І саме тоді Росія почне дуже серйозно здавати. Але також величезні і проблеми є на забезпеченні воєнних цілей для Росії, оскільки вони то можуть виготовляти ту чи іншу кількість снарядів, техніки, але сьогоднішня війна передбачає дуже великий інтенсив використання цієї снарядів, техніки. І найбільша проблема в тому, що Росія не може виготовляти в достатньо великій кількості саме високоточних, високоточної зброї, високоточних снарядів, чого не скажеш про партнерів України. Також партнери України, очевидно, запустивши вже повністю всі, хто які могли країни, повністю на двадцять чотири і сім відповідні засоби щодо виготовлення необхідних снарядів, зброї, боєприпасів, техніки, очевидно, будуть значно переважати. Значно переважати. Країни НАТО і до цього переважали Росію, а зараз тим більше значно переважають Росію у можливості ведення повноцінної війни, яка на сьогодні, на жаль, триває на території України. Тому про декілька років мова не може йти. Зараз є ключовим, насправді, весняно-літній, весняно-літній потужний контрнаступ. Буданов нещодавно сказав, що, скоріш за все, це буде в кінці весни, коли Україна накопичить необхідні засоби і ресурси. Ось чому тривала дуже велика мобілізація саме в цей період, в три місяці ось цього року. Саме в цей період буде визначатися, коли точно закінчиться війна. А тому є справедливі прогнози вважати, що війна може закінчитись до кінця цього року. Року максимум, що він дає, це один рік. Але все показує ситуація, що надзвичайно величезна річ, в цьому прогнозі залежить саме від цього контрнаступу. Якщо наш контрнаступ буде надзвичайно потужним і надзвичайно швидким, то є ймовірність, що російська оборона і на сході, і на півдні буде валитися як картковий дім. Ми би хотіли, звичайно, це бачити, але як воно буде насправді, подивимося. Хоча роль високоточної зброї зараз неймовірно, неймовірно сильно зростає, і Росія е, зазнає все більше і більше серйозних втрат. Те, що вони, до прикладу, місяць назад е, понесли дуже важких втрат під Вугледаром, де втратили понад сто одиниць бронетехніки, і це є катастрофічним насправді на конкретному напрямку для них. І вже не говорячи про тисячі втрачених життів, це говорить про те, наскільки Україна на сьогодні вміє дуже ефективно використовувати ту високоточну зброю, яку на сьогодні нам дають партнери і будуть продовжувати серйозно надавати. Звичайно, ключове зараз питання – це в літаках. Немає сумніву, скоріш за все, що вони будуть надані, питання лише в тому, коли і скільки. І, знаєте, контрнаступ якраз на цьому дуже сильно акцентується, що нам потрібно серйозне е- таке підкріплення або ведення саме з повітря. І всі це прекрасно розуміють, я думаю, це питання вирішиться е- дуже добре. Тому, друзі, можна говорити, що саме, е- скоріш за все, <coughs> осінню, осінню, не думаю, що літом, не думаю, що літку, але саме осінь буде вирішувати серйозне питання, і цілком можливо, що саме буде. Можливо, навіть це буде швидше. Звичайно, може бути і пізніше, але реально можна дивитися. Можливо, навіть під двадцять четверте серпня, під День Незалежності, в нас ще достатньо часу до Дня Незалежності, цілком можливо, що саме на День Незалежності буде от наданий відповідно і указ представлений щодо того, що а, буде закінчена мобілізація, а також буде дозволено вільний перетин кордону України. Тому я би став такий, знаєте, найбільш перспективний такий і успішний е, прогноз, я думаю, дасть Бог, так і буде, що саме на двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять третього року буде відповідне прийняті рішення, і вже в цей час вже ні в кого не буде сумніву, а точніше, що скоріш за все, що і гімн України буде лунати в Криму, і в Севастополі, і в Сімферополі. І відмічати будемо День Незалежності також і в Криму, і не говорячи вже про, про Донецьк і Луганськ, не говорячи вже про них, це буде очевидно. Тому найбільш показовим, найбільш показовим буде саме квітень, травень, червень. Ось ці три місяці відповідного нашого потужного контрнаступу. Дай Боже, щоб ці прогнози справдилися і точно вже на День Незалежності ми святкували велику перемогу. Велику перемогу і справді незалежність, особливо від росфашистського ворога і росфашистської держави. Друзі, а що ви думаєте про це? Які ваші дати? Які ваші прогнози? Ваші питання, коментарі пишіть під цим відео. Адвокат Сергій Гула.